Привіт! От знаєте, коли дивишся баскетбол, іноді здається, що п'ятеро гравців на майданчику діють як, наче єдиний організм. Як їм це вдається? Секрет насправді у тому, що називають системами. Це не просто набір якихось навичок, а спільний план, який і перетворює команду на такий собі злагоджений механізм. Давайте сьогодні розберемося, як саме це все працює.
Давайте уявимо таку ситуацію. На майданчику одна команда грає проти суперників, які, об'єктивно сильніші. Вони вищі, швидші, технічніші. Здається, що результат гри вже наперед вирішено, правда ж? Але що, як є спосіб перемогти, навіть коли всі козири, здавалося б, у противника? І відповідь, власне, у системах гри. Правильна, розумна стратегія може повністю звести на нівець будь-яку перевагу суперника, чи то у зрості, чи у швидкості. Це саме той момент, коли тактика перемагає, скажімо так, грубу силу. Саме тут і починається справжній інтелектуальний баскетбол. Ну що ж, давайте зануримось у деталі. І почнемо ми із захисту. Це, без перебільшення, фундамент будь-якої переможної стратегії. Адже, погодьтеся, не дати забити супернику – це вже половина перемоги.
Отже, в захисті є, по суті, два основні підходи, два шляхи. Перший – це персональна опіка, коли кожен захисник ніби прив'язаний до свого конкретного гравця. А другий – це зонний захист, де кожен відповідає за певну ділянку майданчика. Давайте розглянемо обидва варіанти трохи детальніше.
Персональний захист – це, можна сказати, класика жанру. Принцип тут максимально простий. Один захисник відповідає за одного нападника. Його гравець не повинен забити. Перевага, звісно, очевидна. Відповідальність дуже чітка. Якщо хтось провалився, одразу видно хто. Але є й слабке місце. Якщо опонент значно швидший, він може легко обійти свого опікуна, і тоді вся оборонна схема просто руйнується.
А от зонний захист працює зовсім інакше. Тут кожен гравець – це, так би мовити, охоронець своєї території. Принцип такий: м'яч не повинен пройти в мою зону. Дуже популярна схема 2-1-2, вона створює таку собі щільну стіну просто під кошиком, і через це забити зблизька стає ну дуже важко. Але, звісно, є й зворотний бік. Периметр залишається більш вільним, а це дає простір для снайперів, які влучно кидають здалеку.
Захист – це, звісно, круто, але ж матчі виграють, забиваючи очки. Тож логічно переходимо до нападу. Подивимося, як команди планують свої атаки, щоб здобути таку бажану перевагу.
І знаєте, у нападі, так само як і в захисті, є два основні шляхи. Перший – це стрімкий прорив, який будується на шаленій швидкості й ефекті несподіванки. А другий – це позиційна атака, де головну роль відіграють вже не швидкість, а терпіння та точний розіграш комбінацій.
Стрімкий прорив – це, по суті, такий собі баскетбольний бліцкриг. Головна мета – атакувати, поки суперник ще не встиг оговтатись і організувати захист. Як це працює? Все починається з перехоплення або підбирання, після чого м'яч миттєво, довгою передачею, летить уперед на гравця, що вже біжить. Ключовий елемент тут – це, звичайно, швидкість і точність того самого першого пасу.
Добре, а що робити, якщо суперник таки встиг повернутися в захист? Ось тут і починається позиційна атака. Це вже не спринт, це справжні шахи на паркеті. Часто команди використовують розстановку 2-3. І далі команда терпляче розігрує м'яч, шукає слабкі місця, використовуючи різні тактики. Наприклад, передай і вийди, або ставлячи заслони, щоб звільнити партнерів по команді. Це якраз той випадок, коли терпіння та стратегія можуть розкрити навіть найнадійніший захист.
Окей, теорія – це, звісно, добре, але як перетворити всі ці знання на реальну навичку? Давайте тепер перейдемо до кількох простих, але дуже дієвих вправ. Їх можна робити навіть вдома, щоб краще відчути ці системи на практиці. Так, перша вправа називається «Тінь». Вона для відпрацювання захисних рухів. Все просто: станьте в захисну стійку, уявіть перед собою нападника і просто рухайтеся за ним приставними кроками, не даючи йому пройти. Руки тримаємо вгорі. Це чудово тренує роботу ніг і допомагає відчути правильну дистанцію. Тепер попрацюємо над нападом. Ця вправа допоможе зрозуміти, як рухатись у позиційній атаці. Уявіть собі 5 точок на підлозі як розстановку гравців на майданчику. І за якимось сигналом, наприклад, плеском у долоні, швидко перебігайте з однієї точки на іншу. Це вчить бачити поле і, що найголовніше, рухатися без м'яча. А це ж ключовий елемент у командній грі. І остання вправа на сьогодні – на створення простору для себе. Вона називається «Вихід на пас». Що треба робити? Зробіть різкий вибуховий ривок уперед, раптово зупиніться і уявіть, що саме в цей момент отримуєте пас. Цей рух фундаментальний, він дозволяє звільнитися від опіки і бути миттєво готовим до атаки. Так, ми розібрали захист, напад, навіть кілька вправ для тренувань. Тепер давайте зберемо все це докупи, спробуємо зрозуміти, у чому ж полягає ота сама філософія перемоги.
І ось, мабуть, найголовніше. Вирішальний момент полягає ось у чому. Індивідуальна майстерність – це, звісно, чудово, але справжня сила команди криється в умінні працювати разом, як єдине ціле. Саме розуміння і злагоджене виконання цих систем і перетворює просто групу хороших гравців на справжню команду переможця.
І наостанок є таке золоте правило, яке знає кожен, хто хоч трохи цікавиться баскетболом. Напад виграє матчі, а захист виграє чемпіонати. Ця фраза насправді ідеально все підсумовує. Яскраві видовищні атаки можуть принести перемогу в одній конкретній грі. Але лише системна, командна, злагоджена оборона веде команду до справжніх великих трофеїв.
Тож наступного разу, коли будете дивитися гру, спробуйте подивитись на неї трохи інакше. Задайте собі питання, а як грається команда? Це персональний чи зонний захист? Вони покладаються на стрімкі прориви чи все ж на методичні позиційні атаки? Тепер є всі інструменти, щоб це помітити. І повірте, так ви будете розуміти гру набагато, набагато глибше.